Вітаю, з вами ситуаційний центр міста Вінниця. 24 березня о 8:25 камери відеонагляду зафіксували автопригоду на вулиці Пирогова. Водій автомобіля БМВ під час перестроювання не надав перевагу русі автомобілю «Хонда». Обидві машини отримали пошкодження. Невдовзі учасники ДТП склали європротокол та мирно роз'їхались. Близько 10-ї години 25 березня камери відеонагляду зафільмували автопригоду на перетині Хмельницького шосе та вулиці Трамвайної. Водій автомобіля «Рено», повертаючи ліворуч, не надав перевагу у русі автомобілю «Mazda». Транспортні засоби отримали механічні пошкодження та, зрештою, кермувальники вирішили усе шляхом складання європротоколу. В день 26 березня в огляд міських камер відеоспостереження потрапила аварія на перетині Сабарівського шосе та вулиці Пирогова. Там водій автомобіля «Ford» допустив зіткнення із автомобілем «Mazda». Водії допомоги поліції не потребували та вирішили дану автопригоду за згодою обох сторін. Ще одна ДТП трапилася поблизу кругового перехрестя на електромережі 26 березня о 12:42. Водій автомобіля «Mazda» не дотримався безпечної швидкості та дистанції руху і в'їхав у автомобіль «Шкода». До місця події прибули патрульні поліцейські. Згодом стало відомо, що на водія «Мазди» складено протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Наразі це усі новини, а ми нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.